Щедрий вечір настав, отже Т С Н вирушає колядувати до відомих українців. Співаки, спортсмени і політики відпочивають і далеко поза межами столиці. Географія відпочивальників розлога: Ані Лорак в Єгипті, Потапа та Настю Каменських закинуло аж до Монголії, Дезл Дрімс в австрійській столиці, Олександр Пономарьов з родиною відпочиває в Карпатах, Руслана святкувала мамин день народження і Різдво у Львові. Там перебуває і Віталій Козловський. Політики взагалі екзотики полюбляють, а Соломія Вітвицька розповість, кого вона таки застала в Києві.
Зірки, політики, спортсмени. Чи вміють вони колядувати та чим частують учасників вертепу? Т С Н вирішила дослідити цю ситуацію в полі. Спудеї Києво-Могилянки щороку вирушають у різдвяні походеньки. Самі пишуть сценарій, на ними ж вигаданий сюжет. Торік ставили про політику Черновецького, нині головні герої Кризонька та Ірод Інтернет. Прем'єру та водночас генеральну репетицію приймав співак Джанго.
Мы этим не увлекались. У нас было раньше не модно, сейчас, слава богу, эти традиции возрождаются.
До студентського кошика згодиться все: і картопля, і горіхи, і хліб заморський, і лаваш. На гроші довелося натякнути.
Ви є газда гоноровий, дайте гроші паперові.
Вертеп у приготуваннях до наступного виступу окремих зірок шоу-бізнесу пощастило застати на роботі. В дарунок колядникам, окрім власних дисків, ще й горілка. Та без акомпанементу заспівана колядка. Все-таки теж починали кар'єру з вертепом.
Перший хліб, да, це <laughs> пастушки і коляда.
На перший кліп наколядував просто.
Да.
Ну, надо вспомнить. Вообще-то.
Ну вот это серебром дождей.
<laughs>
Родина скульптора Олега Пінчука у повному складі. Колядники зустрічають ще й дві такси. Колядникам тут раді, а от на жида з кризою є перша реакція. Чада Пінчуків вчать колядки вже з маличку. У Оксанки та Богданчика творчий дебют перед камерою.
А ви діду грошей, колядник хороший.
Сипанули, два речення сказали і дайте дядьку п'ятака, і тікають. Тобто немає такого якогось <clears throat> глибинного розуміння саме колядок, як традиції. Як...
Нині господарює маленький Владик. Ліля Подкопаєва вперше приймає в гостях справжній вертеп. Здивуванню немає меж і у спортсменки, і у малечі. Згадати колядки виходить, але важкувато.
Дайте мне штакашки, кильце ковбаски, а этого еще мало, дайте кусок сала, да?
Тож після щедрої винагороди
Линочка, складывай туда. Куда? Ну все, хватит, хватит, а то сидите, там к нам еще придут.
ще й фото на згадку.
Получилось?
З політиками гірше, жоден не брав слухавки, щоб напевне застати принаймні в Україні, довелося напроситись до невиїзного. Щоб поколядувати у екс-міністра транспорту Миколи Рудьковського, довелося виїжджати з Києва.
Дорога вела у Чернігівську область до батьків відомого соціаліста. Там усією родиною і вітали вертеп. Політик Рудьковський мовчки споглядати за дійством не в силі. У сценарій поступово додавалося політики.
Не виходить без газу.
За українським звичаєм за колядки віддячили, кризу придобрили.
Від хороших часів остатки розкоші.
Батьки Миколи Миколайовича були щедрішими.
Оце вам за ваш труд, що маємо, те й даємо.
Готувалися до прийому Рудьковські ґрунтовно, частували вертеп вишукано, все з городу та власноруч виготовлене від вареників до наливки, ще й Миколою молодшим пропіарене.
Томатний сік не відвер... не відірветесь.
Дорогою назад студенти підсумовують ві ай пі походеньки.
Ще вітаміни. О, о!
Кажуть, за наколядовані гроші зазвичай студентське братство живе цілий рік. Втім, у цьому разі важливішим є саме відродження звичаю колядувати. Соломія Вітвіцька, Валерій Ситюк, Олександр Сафронов, Т С Н, студія один плюс один.